Слава Ісусу Христу! Мене звати Іван. <clears throat> Тут мене позвоночник болів, була щілина. Я прийшов сюди до отця Олега, щоб він помолився. То чи хто? 5 місяців. 5 місяців. От і тепер в четвер я пішов до доктора. Доктор казав, що там ніякої щілини нема. Там каже, все закигнулося. Все так, як має бути. Каже, нема там ніякої щілини. Слава Господу Богу і отцю Олегу.
Слава Ісусу Христу! Я вже мала дуже багато свідчень. Але вдома були такі проблеми, що я просто не могла терпіти. Я вже плакала, вже таке було дуже серйозно. Я вже просила отця Олега одної неділі, другої. Ну таке, що я вже не могла терпіти. Я думала, що вже я не витерплю. Але дякувати Господу Богу і за молитвами отця Олега все перемінилося. Чоловік виправився, слава Богу, сам пішов до церкви, що я не просила сьогодні. І так перемінився повністю, що мені дивно стало. <laughs> Слава Господу Богу. Дякую Богу і отцю Олегу.
Дякую Богу.
Слава Ісусу Христу! Я хотів би дати свідчення про звільнення жінки, яка довгий час була хвора і лікувалася тілесно, була хвора щось з головою. І через деякий час лікарі побачили, що лікування не дає ніякої користі, бо не могли визначити певний час тих приступів, коли жінку викручували і ламало. Вони сказали, що десь поїхали до священника або до якихось знахарок. Вона приїхала до отця Олега. Перший раз, коли переступила поріг храму, зразу стало їй зле, і вона впала. Почався приступ. Отець Олег молився перший раз 40 хвилин, потім вже приступ перестав. За першим разом жінка поїхала додому, сказала, що трошки легше. Вже за другим разом вона приїхала, і ця молитва вже тривала, проходила все таким самим чином, молитва тривала 20 хвилин. На третій раз 10, а на четвертій вже не виявилось жодних признаків. Слава Господу Богу за те, що оздоровив. Слава Ісусу Христу! Мене два рази робили операцію на ногу, погноївся палець. І перший раз зробив операцію, через півроку далі воно повторно гноїлося і не заживало в корені проблема. Потім, коли вже воно почало гноїтися третій раз, до лікарів вже, звичайно, не дуже хотів йти, а пішов на молитву до отця Олега, довгий час молилися. Ну, отець Олег помолився окремо, потім була молитва загальна, розважання.
І ми молилися в неділю, то в середу у мене вже палець був чисто здоровий, без всяких внутрішніх втручань і зовнішніх також, що гній з-під нігтя всередину, з-під шкіри вийшов сам і без дезінфекції, без нічого, нога просто загоїлася, я вже в четвер вже ходив в туфлях, що в туфлі я не міг ходити, бо палець був у 2 рази більший. Дякую Господу Богу.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Світлана, я ходжу п'ятий рік сюди. Ну, багато зцілень отримувала, не раз давала свідчення. А зараз хочу сказати про те, що у мене на тілі була родинка, хоч багато таких родинок на тілі, але одна з них почала збільшуватися. І то я не звертала би так уваги, як вона почала синюшна робитися, почервоніла. І навкруг неї такі, і вглиб тіла такі болі почали, як тяжі, почало боліти, і так мене дуже почало це лякати і тривожити. Ну, до лікаря я все якось так тяжче на підйом, не дуже йду, я швидше до молитви і швидше йду сюди, в церкву, і тоді прошу отця Олега. І попросила отця Олега, це десь було, певно, в кінці січня, і сказала, щоб попросила, щоб разом з Олегом, отцем Олегом ми помолилися саме за цю таку родинку, що почала перероджуватися. Ми помолилися, і я пішла додому і так якось вже забула за неї, а оце от на цьому тижні подивилася, а там нічого нема, і сліду десь пропала, певно відпала. Якраз дякувати Богу, що так, бо дуже воно мене тривожило і лякало. От, дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу за допомогу, за його молитви.